І коли ми повертаємося до розмов з українським бізнесом, от мені часто говорили таке, що от я розповідаю про свої проблеми в бізнесі, бо це багато кому цікаво. Багато кому цікаво і серед вашої цільової аудиторії, правда? Вам цікаво, наприклад, ви шукаєте весільну сукню, прийти у бутик вишуканий з весільними сукнями, замість того, щоб вам показали найкращі весільні сукні, які пасують саме вам, і пояснили, які є тренди, який фасон на вас краще сяде, які на яку погоду, які аксесуари вибрати, туфельки, як ви можете це все обіграти, показати вам якісь там ідеї для фотосесії з такою сукнею, щоб вона заграла в кадрі. Замість цього власник або там представник бізнесу виходить до вас і каже: ви знаєте, проблеми з постачальниками, проблеми обраховують, там щось не те відправили, тут брак, дивіться, відправили, тут ось одна клієнтка повернула сукню, та порвала сукню, та замазала тоналочкою, а потім ми ще замовили блогерку, а блогерка нам погано зняла цю сукню, а потім ми замовили послуги креативної агенції, щоб вони назнімали нам тіктоків, вони їх чомусь виклали і вони не залетіли. Ви вважаєте, що ця розмова це є просування бізнесу? Чому це не зрозуміло? Це ж елементарна річ. Це ж питання попиту і пропозиції. <laughs> Люди хочуть сукню, покажіть їм сукню. Люди хочуть вражень, емоцій, відчуттів. Дайте їм ці враження, емоції, відчуття. Люди шукають ваші експертні знання, дайте їм експертні знання. Залежно від ніші, від вашого продукту, є величезний просто у вас список завдань до вашого контенту, як ви можете показувати його так, щоб людям було це цікаво, щоб вони збиралися довкола вас, дізнаватися від вас про це, а потім це все приведе до того, що вони захочуть стати саме вашим клієнтом.